Buonasera a tutti, grazie per questo grande supporto. Ragazzi, siete sempre dentro il mio cuore. Forza Milan! Forza Milan!
Моя матір та сестра досі в Києві. Вони відмовляються виїжджати з України. Зі слізьми на очах Андрій Шевченко звертається до світу. І він зриває овації промовою про війну в Україні на церемонії вручення золотого м'яча. Маємо відео.
I'm so proud so how my country defend and fight for the freedom.
Я дуже пишаюся тим, як моя країна захищається та воює за свободу проти ворога. Дуже складний момент для усіх українців, відколи війна почалася. Я залучений у багато гуманітарних та медичних проєктів разом із платформою United 24, яку заснував президент України Володимир Зеленський. Дуже важливо пам'ятати, що війна й досі триває, але найважливіше залишатися з Україною.
Thank you very much.
Ось так яскраво реагує Паризький театр Шатле оплесками на промову володаря золотого м'яча 2004 року, який нагадав світові, що повномасштабна війна українського народу з російськими окупантами триває.
Città sono bombardati, muoiono bambini.
І Шевченко вже не вперше заявляє, що пишається співвітчизниками, які борються проти агресора за свою свободу. І також закликає усіх не припиняти допомагати Україні протистояти ворогу. Ну і додам, що володарем золотого м'яча 2022 у чоловіків став форвард мадридського Реалу та збірної Франції Карім Бензема. Для 34-річного француза це перше подібне визнання в кар'єрі. Нагадаю, що рекордсменом за кількістю золотих м'ячів є Мессі, який отримав цей приз 7 разів. Найближчий переслідувач аргентинця – це португалець Кріштіану Роналдо, якого визнавали найкращим футболістом світу 5 разів. За період від 2008 до 2021 гегемонію Мессі та Роналду зумів перервати лише хорват Лука Модріч, який став володарем нагороди 2018 року. І йдемо до особистого легенди футболу Андрія Шевченка. Андрій одружений з фотомоделлю Крістін Пазік. Вона американка, у шлюбі вони з 2004 року. Разом виховують чотирьох синів. Бачите ці світлини, як з прапором потужно підтримують Україну. Крістін у своєму інстаграм пише: «Вперед, Україну, Україна переможе», всіляко підтримує Андрія, ми це бачимо.
Пара познайомилася на вечірці знаменитого дизайнера Джорджіо Армані 2002 року, а через 2 роки зіграли весілля у Вашингтоні. Матір Андрія Шевченко Любов проживає у Київській області. Батько ж Андрія Шевченка вже відійшов у вічність. Екс-футболіст наголосив, що його родичі не виїжджають з України, така їх позиція. Також проживає в Україні і сестра Андрія Шевченка Олена. Вона очолює благодійний фонд Шевченка і займається бізнес-проєктами свого брата, один з яких магазин одягу Армані у Києві. Ну, бачите, зустрілися вони, якраз познайомилися на вечірці от дизайнера Джорджіо Армані 2002 року. Тому думаю, що пазл складається. Шевченко вдячний за це знайомство, і в них міцна сім'я. У шлюбі з Крістен Шевченко перебуває уже 18 років. Щороку вони також в інстаграмі обмінюються теплими побажаннями з приводу дня народження і підтримують одне одного. Також Володимир Зеленський подякував Андрію Шевченку за його підтримку і нагородив відзнакою «Національна легенда України». В цей тяжкий час для мене дуже важливо бути разом з Україною, каже Шевченко. Основний скарб нашої країни – це наш народ, наша гідність, наша незламність. Хочу подякувати Збройним силам України, що кожної хвилини виборює перемогу над ворогом і захищає нашу свободу. Слава Україні! Дякую, що дивилися цей сюжет. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Не забувайте включати дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео.